Вже відомий суперник України у плей-офф ЧС 2026. Наша збірна України нарешті це зробила. Вона пройшла у цю стадію, вона змогла все ж це зробити. І тепер для України вже відомий суперник у плей-офф ЧС 2026. Насправді він здивував, тому що насправді для України зараз дуже складно грати усі матчі, навіть проти дуже посередніх збірних. Так, ми не можемо знищувати усі збірні. Тому, звісно, це дивує, який суперник нам випав. Якщо ви вірите в нашу збірну, то підписуйтесь на канал з дзвіночком і ставте вподобайку. Ну а якщо ви не вірите у нашу збірну, то пишіть у коментарях об'єктивну критику, чому ви не вірите у нашу збірну. Так, розумію, що суперник дуже складний, але ми у першій корзині, і там набагато складніші суперники: Італія, Турція і Польща. Вони нам не змогли потрапити, тому що ми з ними в одній корзині, це топово. І це нам полегшило жереб, а це дуже хороша перспектива. У четвертій корзині Швеція, Румунія, Північна Македонія, також Північна Ірландія. Саме такі суперники нас зустрічають. І ми всі можемо проходити. Найскладніша збірна — це Швеція. Але при цьому потрібно розуміти, що Швеція зараз переживає не найкращі часи. Але це не означає, що Ісак і Дьокереш не відновлять свою форму до того, як ми з ними підемо у бій. Так, буде складно зі Швецією, але потрібно вірити у нашу збірну. Я, наприклад, вірю. Після того, як ми зустрінемося зі Швецією, у нас вже буде очікувати суперник з другої корзини, а також з третьої корзини. Ось такі суперники з другої та третьої корзини: Уейлс, Шотландія, Словаччина та Чехія. А з третьої корзини Ірландія, Албанія, Боснія та Герцеговина і Косово. Давайте побажаємо удачі нашій збірній у плей-офф ЧС 2026. Будемо, звісно, вірити у нашу збірну і Реброва. Дякую всім за увагу. Зустрінемось у плей-офф ЧС 2026.